Що чекає нас після смерті? <laughs> Знаєте, напевно, це питання на вустах у всіх і во всі віки. Тисячі людей, які пережили клінічну смерть, які просто доторкнулися до вічності, вони свідчать, що після того, як наше серце зупиняється і настає вже оця, як знаєте, оця вже фізична смерть, і ми не перестаємо існувати. Наша подорож у вічність, вона тільки починається, ви уявляєте? Ну, звичайно ж, нікого не тішить думка про існування пекла, это факт. Да, это факт. Хотілося б зразу після смерті той потрапити у місце, де немає мук, де немає болю, де немає оцих воєн, де немає страждання, зрад, де немає насильства. Тому, знаєте, є дуже багато вчень, типу вчень, безліч просто таких, що пекла немає. І в найгіршому випадку ви просто навіки заснете або перестанете існувати. Адже Бог люблячий. Він не може віддати когось на вічні муки, ну не може. Не може. Але є і хороша новина, що влада над пеклом і смертю в руках Ісуса Христа. Він, коли воскрес, Він переміг пекло і смерть. У його руках ключі від пекла, які він забрав після того, як його розп'яли, і він уже помер, спустив свій дух, то його дух, він спустився в пекло і забрав ключі. Ну, і це означає, що ніхто без відома самого Христа, ну, не може потрапити в пекло. Не може, ви уявляєте? Бо для цього Христос прийшов на землю, щоб кожна людина, вона мала можливість отримати вічне життя, щоб вона мала можливість покаятися. Ісус сказав: «Я є шлях, і я є істина, і життя. Я прийшов, щоб ви мали життя і мали усе в своєму житті з надлишком, щоб отримати оту свободу від пекельних мук і за життя, і не потрапити в пекло після смерті, бо я повірю, що ми і при житті можемо таке пережити, що і нікому не снилось. Але все одно вам потрібен Бог, Ісус Христос. Для того і прийшов Христос на землю, щоб людина мала змогу з'єднатися з Богом через Його церкву, яка стоїть на основі вченнів апостолів і пророків, і де наріжний камінь є сам Ісус, не щось.